Слово Veritas на ранок, 7 липня. Сьогодні церква приготувала для нас Євангелія від Матея про оздоровлення кровоточивої та воскресіння дочки начальника. Два чуда, які здійснив Ісус завдяки сильній вірі. Моя донька щойно померла, але прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе. І важливий, на мою думку, момент: тож встав Ісус і пішов за ними. В кінці цього уривка чуємо, що Ісус воскресив доньку начальника. По дорозі до померлої дівчини до Ісуса торкається жінка з натовпу, яка не здужала на кровотечу 12 років. Маючи сильну віру, подумала: як тільки доторкнуся до його одягу, буду врятована. Ісус сказав: «Відваги, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була врятована тієї ж миті. Того дня у натовпі багато людей торкалися Ісуса, проте лише одна зробила це з вірою і зцілилася. Сьогодні це слово може бути спасінням для тебе. Можливо, потребуєш зцілення. Знаходишся у безнадійній ситуації довгі роки. Це слово сьогодні про сильну віру людей, які потрапили у безнадійне становище. Що спонукало їх не здаватися і шукати допомогу, шукати Ісуса? Він не може не відповідати на таку сильну віру. Це Євангеліє заохочує нас просити Бога зміцнити нашу віру. Ісус і сьогодні має силу зцілювати. Твоя віра може спонукати Ісуса до здійснення чуда в тій ситуації, яка тебе обтяжує. Просімо для себе цей дар, це багатство, благодать вірити. Нехай скаже і тобі Ісус: твоя віра спасла тебе.